Для інших ми творимо правила, для себе винятки. Вітаю вас, пані та панове, з вами Валерій Баржак, юрист із приватного права, блогер та музикант. Сьогодні в рубриці «Розмови про бізнес» ми говоримо про дубайський шоколад. Так, ви правильно зрозуміли, це той самий, що заполонив TikTok. Тому сідайте зручніше, беріть дубайський шоколад на закуску, заварюйте чайок і ми починаємо. У Німеччині суд ухвалив рішення, за яким дубайським шоколадом можна назвати лише ті солодощі, які безпосередньо виготовлені у Дубаї. Особливістю цього популярного продукту є начинка з фісташки та хрусткого тіста катаїфі. Йдеться мова, зокрема, про шоколадні цукерки Альян Dubai Handmade Chocolate німецької мережі магазинів-дискаунтерів Aldi Süd, які миттєво стали хітом продажів після появи на прилавках магазинів. Окружний суд Кельна виніс Aldi Süd тимчасову заборону на продаж солодощів через те, що цукерки насправді виробляються в Туреччині. Суд наголосив, що продукт може мати назву «Дубайський шоколад» тільки якщо він був вироблений в Дубаї або має будь-який інший географічний зв'язок з Об'єднаними Арабськими Еміратами. Позов подав імпортер кондитерських виробів Андреас Вільмерс, який продає в Німеччині шоколад е, марки Фекс, що виготовляється в Дубаї. У разі повторного порушення Aldi Süd загрожує штраф. Цікаво, що окрім Aldi Süd, Вільмерс також виніс юридичні попередження мережі дискаунтерів Lidl і виробнику кондитерських виробів Lindt з тієї ж причини. Компанія Lindt, в свою чергу, відповіла і заявила, що термін «дубайський шоколад» – це лише назва шоколадних солодощів з начинкою з фісташкової пасти та тіста катаїфі, а не шоколаду, що виготовляється в Дубаї. Водночас Федеральна асоціація німецької кондитерської промисловості заявила, що дубайський шоколад може вироблятися в будь-якій точці світу. Як відомо, дванадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року до Бюро інтелектуальної власності Європейського Союзу, Всесвітньої організації інтелектуальної власності та Бюро патентів і торгових марок Німеччини було подано заявку на чотирнадцять торгових марок, пов'язаних із дубайським шоколадом, наприклад, торгова марка «Dubai Шоколад». Особливу роль у цьому контексті відіграють зазначення географічного походження. Тут сам продукт має походити з конкретного місця, конкретного регіону чи конкретної країни. Важливою передумовою захисту є зв'язок між характеристиками продукту та його виробництвом у регіоні походження. Заявка на реєстрацію зазначення географічного походження могла бути подана до німецького відомства з патентів і торгових марок або через органи відповідної третьої країни, або безпосередньо до Європейської комісії, а потім розглядається на європейському рівні. Таким чином, зазначення географічного походження є особливим випадком у законодавстві про товарні знаки.
Що нам каже про це Паризька конвенція про охорону промислової власності тисяча вісімсот вісімдесят третього року? Цікава стаття дев'ята конвенції. На будь-який продукт, що незаконно споряджений товарним знаком чи фірмовим найменуванням, накладається арешт при ввезенні до тих країн Союзу, в який цей знак чи фірмове найменування мають право на законну охорону. Так само арешт накладається в країні, де було здійснене незаконне маркування, або в країнах, куди був ввезений продукт. Якщо законодавство країни не допускає накладання арешту при ввезенні, арешт заміниться забороною чи арештом усередині країни. А як вказує стаття десята цієї конвенції, положення попередньої статті застосовують в разі прямого чи непрямого використання неправильних вказівок про походження продуктів чи істинності особи виробника, промисловця чи торговця. Зацікавленою стороною, незалежно від того, є нею фізична чи юридична особа, визнається будь-який виробник, промисловець чи торговець, що займається виробництвом, виготовленням чи збутом продукту, який улаштувався або у місцевості, що неправильно зазначена як місце походження продукту. Наприклад, на цій шоколадці зазначено місто Газіантеп, а це Туреччина. Або в районі, де знаходиться ця місцевість, або в країні, що неправильно зазначена, чи в країні, де застосовується неправильна вказівка про походження. І стаття десять тер гарантує громадянам інших держав-учасниць Паризької конвенції звертатися до суду з цих питань. Таким чином, у цьому кейсі суд заявив, що існує ризик введення споживачів в оману. А нам всім смачного дубайського шоколаду, чави та каю, ой, кави та чаю і також верховенства права. Закон понад усе.